Живопис квітами – саме так нині найчастіше називають мистецтво ошибани. Тендітні і різнобарвні рослини з просторих полів та лугів потрапляють під скло і перетворюються на дітей, тварин, пейзажі, власне, на будь-що. До того ж, саме ошибану називають одним із найменш витратних хобі. Аби створити картину, необхідно влітку назбирати в полі чи в саду квітів і засушити їх можна навіть під сторінками книг. Ну а далі все залежить від вашої фантазії. Цікаво, звісно. Тоді просто зараз про мистецтво ошибани будемо говорити вже в деталях разом із майстром-флористом Тетяною Бердник. Пані Тетяно, доброго ранку.
Доброго ранку, пані Тетяно.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали сьогодні до нашої студії.
Доброго ранку.
Прийшли ви не з порожніми руками. І вже поки у нас був час, поки йшов сюжет, я вже встигла пороздивлятися.
Так.
Все неймовірно гарне, все неймовірно витончене. І мені здається, щойно ви їх занесли, там людина, яка не знала, що ми будемо говорити про ошибану, вона, мабуть, подумала, що це чи намальовано, чи фотографія. Ну, правда, складається таке враження.
Я вам в студію привезла трошки літа.
О, так. Не трошки, я можу навіть сказати.
А багато літа?
Слухайте, все окремо, в окремих файликах, все дуже-дуже гарно
Так.
Ну, да.
і рівненько висушено. До речі, наскільки складно його назбирати і взагалі обрати і засушити?
Давайте розпочнемо тоді.
Ви знаєте, ошибана – це один з найдоступніших на сьогоднішній день видів мистецтва, особливо для українців, тому що наша країна одна з найбагатших за різноманітністю флори. Я це вже свідчу як досвідчений майстер, тому що багато подорожую і можу подивитися, що росте в інших країнах.
Угу.
І дійшла висновку, що Україна найкращий регіон, тому що в нас, по-перше, є 4 пори року, і збирати можна з ранньої весни до пізньої осені, а це різні кольори. От уявіть собі, я покажу вам зараз тільки одну рослинку.
Угу.
Це все одна і та ж рослинка, конвалія. Але, бачите, вона має зовсім різні кольори.
Яка гама різноманітних відтінків.
Оце літня конвалія, а це зимова, а це весняна, а це осіння.
Угу.
Тобто всі кольори природні, я нічого з ними не роблю.
Ну, дивіться, для того, щоб розпочати займатися мистецтвом ошибану, насамперед потрібно квіти назбирати. Ось де збираєте ви? Можливо, ви спеціально навіть садите їх?
Ви знаєте, збираю я по всій Україні, де тільки буваю, і переважно, звичайно, там, де я живу, це Київщина, Броварський район, це заливні луки. Я вважаю, що це просто райські місця, не дарма Довженко оспівував ці красоти в своїх творах, і «Зачарована Десна» – це саме той випадок, тому що коли ви влітку до нас приїдете, ну, там можна знайти все. Я коли бачу ту розкіш і ту красу, мені ж, знаєте, аж розпирає мене від відчуттів, хочеться, щоб всі це побачили.
Угу.
Тому я збираю весь цей матеріал, сушу його і потім створюю Пейзажні композиції.
А ось ідеї як виникають?
Так, ну ідеї, власне, від того, що я сама малюю, у мене любов моя належить все-таки Україні, більше переважно українські пейзажі. І, до речі, сьогодні, користуючись нагодою, я хочу запросити всіх киян і гостей Києва на нашу виставку. До 14 лютого на вулиці Драйзера, 6 буде працювати виставка «Українська ошибана». До речі, це японське мистецтво. А японці ж, ви знаєте, вона дуже витончена нація. Вона примушує в кожному витворі мистецтва мати якусь дивну фантазію, якісь дивні несподівані підходи до твору. Ми знаємо про вишивки, ми знаємо про каліграфію, ми знаємо про орігамі, про ікебану, а от про ошибану мало хто знає.
А вхід на виставку вільний? Безкоштовно?
Вхід, да, до речі, вхід на виставку вільний. Працюватиме виставка, ще раз кажу, до 14 лютого. Єдина проблема, там вихідні понеділок, середа і неділя, на жаль.
Тобто у вівторок уже можуть наші глядачі йти.
Але я хочу окремо сказати про цю галерею. Це перша галерея на Троєщині. Уявіть собі, 700 тисяч населення міста, так, Троєщини. Це маленьке, ну, велике, вірніше, місто.
Угу.
І там тільки оце в цей час за Кличка з'явилася перша галерея за всі роки незалежності України.
Але, власне, це старт, це початок тільки.
Це чудова галерея, її пробив, так би мовити, Франчук, художник, він там живе. І галерея настільки європейська, настільки класна, коли я туди потрапила.
Ну, будемо сподіватися, що всі мешканці Троєщини і не лише з усього Києва тоді потраплять.
<laughs> Так.
Але дивіться, хотілося б більше вже поговорити про ошибану.
Так.
Отже, назбирали ми квіточки, далі приходимо додому і що робимо?
Назбирали, насушили в старих книжках, тобто це звичайна гербарізація. Згадайте своє дитинство, ви ж сушили в дитинстві листочки?
Я сушила, але ось вчора, готуючись до інтерв'ю, бачила якісь такі дивні назви, що є спеціальні гербарійні сітки, чи що якісь ці речі.
Ні, не треба цим перейматися, тому що коли люди чують про гербарійні сітки і про всякі пристосування, відпадає бажання це робити.
Угу.
Я це мистецтво максимально демократизувала, тобто не треба ніяких пристосувань.
Угу.
Стара книжка з вологопоглинаючим папером, ножнички, пінцет і клей ПВА, і все. От. Єдине, що терпіння, бажання і
Взагалі бюджетно.
Угу.
фантазія. Найголовніше – це фантазія. Наприклад, можу з вами трошечки погратися. <laughs> Да.
Ну, давайте.
Я буду вам показувати рослинку, наприклад, а ви відгадаєте, що це може бути. Тобто це пелюсточка кампсіса, а подивіться на неї, на що вона схожа.
Угу. Ну, це може бути, в принципі, частина одягу, частина сукні, низ або спідниця.
Так. І ось я показую таку паночку. І у неї, бачите, верхня частинка її спіднички зроблена саме з цього кампсіса.
Угу.
Ось, тобто фантазія ошибана цікава тим, що тут треба включати фантазію. Ну, трошки ще вас помучую, а можливо, вам це сподобається. Ось така листочок деревію.
По-русски тисячолісник.
Ну, власне, і на дерево схоже, на ялинку схоже.
Так, це, звичайно, ялинка. Молодець, ви вже можете працювати.
До речі, от дійсно, рослини, маленькі рослини, це ну, така мініатюрна проекція великих. Ось дійсно, це теж
Так,
Теж можна.
схоже на дерево.
Угу.
це цілий космос. Я вам скажу, природа дає нам стільки багатогранний підход до творчості, і саме ошибана деревце зимове причому, є зимові пейзажики.
Дерево, так.
І хочу показати дуже цікаву рослинку. Це не українська рослинка, вона до нас була завезена, але в нашому ботанічному саду гінкго білоба.
Але в Україні вона росте.
Подивіться, який красивий листочок, він може імітувати, ну, давайте, віяло, так, віяло.
Віяло для пані.
<laughs> Або якщо перевернути, парасольку, правда? Ось такий вигляд.
Так, дивіться, пані Тетяно, залишається у нас зовсім мало часу.
Слухайте, можна і пташку зробити з нього навіть. Правда, я вже так подумав, трішечки обрізати, це могла бути і пташка.
Да.
Дивіться, пані Тетяно, залишається зовсім мало часу. Давайте наочно продемонструємо нашим телеглядачам, як з якихось пелюсточків, з якихось невеличких рослинок складеться абсолютно щось інше. Картина.
Ви знаєте, дуже швидко, ну, картиною це важко назвати, але зараз я на ваших очах просто з пелюсток півонії, а ми знаємо, що півонія в Японії це дуже символічна квітка, вона імітує, верніше, як це сказати, символізує кохання.
Угу.
Японці кажуть, хочете в дім привернути кохання, повісьте зображення півонії.
Угу.
То що може бути краще створеної квітки власними руками з пелюсток півонії? Отак достатньо просто по колу їх викласти.
Ну і поки ви створюєте півонію, який матеріал використовуєте як тло для своїх робіт?
Ну, в даному випадку це оксамитовий чорний папір, а взагалі будь-який картон, але гарної якості, цупкий, щоб він не гнувся.
Угу.
Переважно це залишки паспорту. В багетних майстернях треба ходити і їх просто викупати за дуже невеликі кошти. Ошибана, до речі, одна з найдешевших технік, де не треба закуповувати матеріали. Ось дивіться, готова квітка півонії.
Ну, то, ой, як гарно.
Ось я покажу її нашим глядачам. Створила я її буквально за 10 секунд і, верніше, не я створила, створила природа.
Природа.
<laughs> Можливо, ми подивимося ще мої роботи.
Да, давайте, можемо просто зараз подивитися.
Так, у нас є ще добірка слайдів. Власне, зараз поглянемо на екран і прокоментуємо.
Я прокоментую, да.
Ось, ну теж.
Ну, чарівні паночки, зроблені вони з пелюсток квіток, і всі спіднички, одяг, голівки і всі аксесуари зроблені з квітів. В
Пейзаж дуже гарний.
Чекайте, а обличчя, бо я не побачив.
пейзажах акварель, акварель.
Ага.
Єдине, де я малюю, це акварель. Живопис називається «Без пензля і фарб». Ошибана вимагає від нас саме творчого підходу з погляду образності рослини, тому кожна картина – це якийсь пошук, постійний, постійний пошук. І, безперечно, 100% творчість. Тут нема шаблонізму, тобто ми не працюємо, ошибаністи не працюють за шаблонами. Ми йдемо від того, що нам пропонує сама природа. На сьогоднішній день ошибана вже вийшла за рамки традиційної такої класичної картини. Сьогодні ошибана може існувати в техніках і прикрас, наприклад, ось кулони, ну, зараз покажемо.
Я так розумію, флоровітраж, так?
Це може бути кулони, які жінка може прикрасити свій одяг. Це може бути технологія листівок вітальних в техніці ошибана і, звичайно, вітражна техніка. Це роботи на склі, прозорі. Скло можна декорувати будь-яку поверхню, будь-якими квітами.
Угу.
І ось я хочу показати флористичний декупаж. Тобто не серветку рвати на частинки, а створити картинку за допомогою квітів на якійсь пласкій поверхні і залакувати це лаком.
Навіть декупаж.
Кольори всі природні.
Знаєте, я думаю, після нашого інтерв'ю з'явилося досить багато охочих займатися цим мистецтвом, адже це красиво, це доступно і, власне, головне мати бажання, тим більше скоро весна, можна почати займатися.
Так. А ще завтра Тетянин день, <laughs> я Тетяна, я всіх вітаю і мою хресницю, сьогодні в неї день народження.
Ага.
А Тетяна, ви знаєте, День Тетяни – це день студентів. Нам всім треба вчитися все життя. Ошибана, саме ошибана вимагає від нас постійного, щоденного пошуку і навчання. Я цього прагну і всім вам бажаю.
Тож, пані Тетяно, ми вітаємо вас уже із наступаючим святом, яке буквально буде завтра.
Дякую.
Бажаємо вам всього найкраще розвиватися в обраній справі. Звісно, здоров'я, щастя, успіхів у всьому вам та вашій родині.
Дякую.
Я ж нагадаю, що про мистецтво ошибани, тобто виготовлення картини з природних матеріалів, нам сьогодні розповіла майстер-флорист Тетяна Бердник.